Бійці правого сектору, які вже зараз готові у повному вигляді до виїзду. Ми проведемо короткий, скажімо так, обряд священником посвяти і будемо збиратися до від'їзду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконні наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай милосердний Господь Бог поверне вас цілими, здоровими, нехай збереже нашу Україну від загарбників, які хочуть нас погубити, знищити, але пам'ятаймо, що ми захищаємо Україну, ви, хлопці, захищаєте Україну. Кожен з нас, хто зараз не сидить вдома, хто щось робить, захищає Україну. Тому нехай Господь Бог вас збереже цілими, в мирі, любові і благополучності вернутися вам додому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Багато хто говорить, не потрібно їхати, це не наша війна. Я думаю, це не так. Ми маємо боротися за кожен клаптик української землі. Тому що ворог, який підпільно, по-іншому бореться проти нас, ніж у відкритій війні, хоче загарбати і розбити єдину Україну. Ми, як націоналісти, не можемо відсиджуватись. Ми мусимо їхати туди, де є гарячі точки, де нас чекають побратими, які наодинці протистоять з ворогом. Отож, ми сьогодні будемо від'їжджати.